Спілкуємося з людьми, які там, ну, мають бажання бути нашими представниками, тобто прийняти участь в цьому проєкту, спробувати себе, то є, ну, десь завжди, по суті, ну, одні й ті самі питання, які, ну, хотів би відтворити наперед, щоб було десь розуміння, що це таке. Перше, <clears throat> це яка різниця між, тобто, нашим торговим представником, представником компанії, класичним торговим представником, ті, які так якби знають, традиційним можна правильно назвати, де якби люди, ну, в першу чергу асоціюють себе, хоча це трошки не так. І кур'єром, навіть експедитором. От порівнюють. Ну, експедитор, почнемо з того, що це людина, яка переміщує вантаж А на вантаж Б. Тобто це є така абсолютно інша робота, яка не має відношення взагалі до торгового, до торгівлі. Кур'єр, ну, він десь також. Ну, є вже конкретне певне замовлення, де є конкретна адреса персональна, і людина персонально везе там товар, шукає ту адресу, шукає ту людину, комунікує, і від того має там певний той чи інший заробіток. Якщо брати, то більш таке порівняльне це є робота, тому що там є доставка і тільки. Тут є десь більш розширеніше. Якщо брати ось нашу роботу, ну, можна поділити для того, щоб порівняти не узагальнено, а порівняти конкретно, ну, по певному функціоналу, по певних видах функціоналу. <clears throat> Ну, давайте тако, на рахунок використання свого авто. Ну, використовується авто як і в нашому форматі, так і в форматі традиційного торгового агента. Просто там є конкретно, якщо в традиційному, там робота з магазинами, де в будь-якому випадку потрібно, незалежно від того, Чи магазин може взяти замовлення, не може взяти замовлення, хоче там торговий туди їхати, не хоче торговий туди їхати. Є наряд, він повинен туди поїхати, незалежно від того, які дороги, що воно там відбувається. Тобто є задача, торговий, якщо брати традиційний, він повинен поїхати там плюс-мінус там десь 30-40, в залежності від яка компанія, яка насиченість, яка скупченість. Тобто він має відвідати на протязі дня для того, щоб взяти замовлення, знову ж, ну, забрати там повернення, забрати кошти. В нас воно все ж таки різниця, тому що є певна територія, є певні визначені населені пункти. Ми не то що не заставляємо людей їхати, ми категоричні противники, щоб люди їхали туди, де можна пошкодити свою там десь машину, ось, і десь якісь лісовозні дороги, якщо є. Тому тоді туди їхати не потрібно. У нас є достатньо територій, де ми, відповідно, зможемо їх грамотно сформувати в маршрут. Тому спішити ми нікого не спішимо, в шию ніхто не гонимо. Машина повинна працювати на нас, а не ми на машину. І якщо брати роботу традиційного торгового представника, де я з величезною повагою до їхньої праці відношуся, тому що я розумію не просто теоретично, я пройшов також життя і неодноразово тренінги проводив в тому напрямку по роботі з магазинами. Ось. І тому праця ця непроста, праця ця нелегка, ми її поважаємо. А якщо брати питання нашого формату, ну все ж таки різниця в плані більш такої незалежної роботи. Якщо брати питання порівнялки, ну, я десь трошки розказав на рахунок машини, починаючи там з першого пункту. Давайте тоді я пройдуся, бо тут якби десь щось накинув на рахунок того робота з клієнтом.
<clears throat> Тут, знову ж, ну, є відмінність досить суттєва. Якщо брати, беремо традиційну роботу, то там, ну, потрібно яким чином, щоб зайти в той же самий магазин. Ну, зараз багато магазинів, незалежно від того, чи ти продав, чи ти не продав, вони, ну, я знаю, вимагають чи пропонують оплатити за полки, знаєте, такий момент. Оплатити за SKU, тобто, ну, за кожен вид продукту. Є такі речі, що потрібно. Ось. І ти, коли заходиш в магазин, ну, завжди є питання, а чим ти можеш здивувати? Ну, дивись, там, у нас є там 20, 30, 40 виробників різних компаній. Ось. Тобто є питання пробити туди, просунути, знайти відповідальну людину, яка відповідає конкретно для того, щоб ти зміг розмістити свій товар для продажу. І тому там, ну, десь робота з запереченням, тобто це вже спеціалізація. Ось таким чином, щоб ти провів переговори, потім там переговори, в якому форматі буде це працювати, з відтермінуванням, яким відтермінуванням працювати, потім полки оплачувати, не оплачувати за кожен вид SKU, тобто оплачувати, не оплачувати. Ну і тоді, коли прийняли товар, ну, ваш товар, ймовірно, в тих чи інших точках буде присутній для продаж. Потім наступна дія, що коли товар присутній вже на продажах, це не факт, що він буде продаватися. Вірніше, що буде продаватися товар ваш, а не ваших конкурентів. Чому? Ну, з всією повагою, знову ж, до продавців, які впливають на кінцевого споживача, все ж таки є різниця, коли я впливаю на кінцевого споживача самостійно, без ніяких посередників. Тобто, як я організував, як я вирішив, так і буде. Так то і на виході отримаю. А коли все ж таки через магазини, ну, ми розуміємо, що вплив на кінцевого споживача, тобто я, як торговий традиційний агент, вплив на кінцевого споживача, по суті, не маю ніякого. Вплив має продавець. Ось, і якщо брати до уваги, ну, стандарти базові, то в 70% і більше покупок здійснюється за рахунок рекомендації продавця. А чи порекомендує він ваш товар, чи порекомендує інших виробників, ну, тут десь вже є питання. Тому, знову ж, ця відмінність є. <clears throat> Також наступне, коли Ну, є питання оплати. Ну, не всі магазини там вчасно проплачують. Відповідальність за проплату все ж таки несе торговий. Тому також є там певні моменти відповідальності, штрафні санкції за те, що там якби невчасно повернулися кошти. Люди, які працювали, вони знають. Тобто я розказую по факту, водичку не лию, нема логіки. Просто щоб було розуміння відмінності. Знову ж по тому далі, що ще є, просто, бачите, прокручую. Ну, є питання повернень. Дуже важливо. Особливо, що стосується там моментів такого товару, де є так якби скоропорт. Він є і в м'ясних, і в кондитерських, де є кремовка. Тобто, знову ж, товар, ну, ніхто не буде з магазинів, коли не буде гарантовано повернення. Повернення може бути різне. Тобто, коли ви там, наприклад, дали ящик, тому що у нас все ж таки упаковки чітко підібрані від 100 грам, там, в середньому там, до пів кілограма, плюс-мінус. Такі якраз для того, щоб були зручні для людей і щоб люди могли зразу взяти і спожити собі. А якщо брати питання в магазинах, то там дають там, по 2 кілограми, там зазвичай в більшості, тобто для того, щоб розважний товар, для того, щоб його все ж таки розпечатати, розважити. Ну і там можуть лишатися там, ну, чи крихти, чи якийсь товар певний, який не продався. Ось, а ще є товар десь якийсь спортився. Тому коли є, приходиться, наприклад, туди, то там береться повернення. Повернення може бути по-різному. Навіть якщо брати в одному магазині, допустимо, ми взяли звичайно, банально, якихось 100 грам повернення, ми розуміємо, що це так же саме 10-15 якби, гривень. Ось. А 15 гривень там десь може бути 100 грам повернення, десь 150 грам, може бути десь і більше, може бути десь і 300, і 500. Ну, і можемо порахувати на 30-40 магазинів, це досить така немала цифра виходить. Тобто різні ситуації бували, що торговий там заробив достатньо велику суму, а половину зарплати своєї там поклалося якраз на такі моменти, на такі фактори, як повернення, проплату за протермінування, невчасне повернення на кошти. Ну, це якби саме основне з того всього. Якщо брати там в нашому форматі, Ну, ми все ж таки ці речі, ну, врахували. Це один із таких самих основних факторів. Тому що, ну, підібрались упаковки там за 5 років роботи в цьому форматі. Ми вже десь розуміємо, яка упаковка для людей зручна, який товар. Тобто для одних людей там упаковка зручна там 100-200 грам, щоб була, ну, ось для одного товару, для іншого товару може бути там, наприклад, 300-500 грам, для, ну, наприклад, ще певних категорій може бути, ну, певних видів товару, перепрошую, може бути навіть і кілограм, хоча, по суті, ми тільки, якщо брати кілограм, то ми, по суті, горішок якби продаємо, тобто у нас упакування горішок, а зазвичай всі решта упаковки, вони мають, ну, меншу вагу, таку, щоб було зручно. Ось, якщо брати там якби по роботі з клієнтом, ну давайте так далі. Ось, що ще у нас далі? Ну, по роботі з клієнтом. Ну, вплив на споживача, бачите, тобто є пункт, який я зразу ж сказав його разом із роботу з клієнтом, вплив на споживача. Ось наступне, ну, повернення <laughs> товару коштів. Я знову ж загалом все розказав, тому що, ну, воно так якби невід'ємна частина. Ну, місце праці. Ну, тут також, якщо брати там і ресурс часу, і підпорядкованість, то в традиційній роботі потрібно, ну як, ну, приїжджаємо на роботу, є якась рознарядка. Ось ми знову ж витрачаємо час для того, щоб приїхати на роботу. В той чи інший там час встановлений компанією. Така ж сама ситуація, якщо ми повертаємося з роботи, тобто ми приїжджаємо на фірму, тобто на ту компанію, на якій працюється, і знову ж потім їдемо додому. І також ми підпорядковані там певним лінійним керівникам, тобто починаючи від того ж супервайзера, де потрібно, ну, десь підтримку мати, а десь звіт якийсь дати. Ну і далі по лінійці там, до комерційного директора, до директора. Ну і території можуть бути так якби різні. Тут в нас все ж таки простіше, незалежніше, як я говорив, що ми, тобто, даємо територію максимально, щоб було зручно для нашого представника. Тобто територію, район, все ж таки групування робиться по районам. Зазвичай ми даємо, в залежності від величини районів, але ексклюзивне там представництво там в тому чи іншому районі, районах старого формату, тому що там наразі Google карти по зручності, ну, вони границі фіксують ще по старому форматі, і в нас також це зроблено, але ну, воно там не має особливо так якби значення. Важливо то, що людині Людина отримає територію для роботи, ту, яка максимально приближена до його місця проживання. От і все. Тобто зазвичай це порядка 5 робочих днів. Ось. І так знову ж, якщо брати саму роботу, то людина самостійно, собі незалежно, нікуди не їде. Ранком чай, кавуся, спокійненько собі з дому виїжджає, маючи чіткий маршрут, маючи свою територію на кожен день. І таким же самим чином, після завершення роботи, вона собі спокійнесенько їде додому. Все, тобто формат незалежний, сам собі господар, ми надаємо певну консультацію. Ну, по суті, там це спеціалізація як такої не потрібна. І таким чином, ну, якби людина формує далі і графік свій, тому що можна графік там, наприклад, погодити як і по днях, так і по годинах. Тобто, ну, у когось вихідний у нас стандарт може бути і там середа, неділя. Ось хтось може мати графік субота, неділя, хтось там, ну, любий там можна згрупувати, тобто 5 днів, може бути там вівторок, неділя, там десь якось. Ось таким чином. Важливо, щоб він був стабільний, щоб не було, що сьогодні там вихідний вівторок, завтра ти собі вирішив там інший день собі, післязавтра ще інший. Це вже тоді буде, ну, хаос. Однозначно. Тоді, ну, це не буде прогнозованість для наших вже споживачів, які не будуть знати, коли там буде доставка товару на ту чи іншу територію, той чи інший населений пункт, на ту чи іншу територію. Тому десь потрібно все ж таки, щоб воно було дисципліновано, згруповано правильно, так, щоб люди могли спрогнозувати, люди могли очікувати вас і отримати те, що вони розраховували. От десь таким чином. Ну, вже трошки наговорив на певну кількість хвилин, і тепер я собі думаю, що ще потрібно таке. Ще складова заробітку потрібно десь. От і все. Таким чином. Ну, якщо брати заробіток, це така ж сама ситуація, так як і в форматі традиційного торгового представника, що він складується, <clears throat> ну, у нас є декілька варіантів, тому що в залежності від того, наскільки людина себе вільно почуває. Тобто може взяти людина просто певну територію, мати ексклюзивність на рахунок представництва на тій території, можемо згрупувати певний відсоток знижкою, людина самостійно розпоряджається своїми витратами та доходами.
Називається у нас такий формат профі. Певні люди, які відчувають в собі силу, то вони можуть працювати в такому форматі. Є формат повністю нашого фінансування. Зазвичай це для людей, які так якби не працювали в цьому напрямку, які не мають досвіду в цій роботі. І це, я би сказав, навіть це для нас, якщо практика показала, навіть краще, коли людина приходить, не маючи досвіду в цій роботі, ми досить швидко, досить оперативно зможемо нам там якби скоригувати там чи інші дії. І десь трошки складніше, коли людина попрацювала в форматі традиційного торгового, де там закладено там певний там їхній концепт, певна психологія роботи, то все ж таки вона інша. Ось. І тому тут може ми там, наприклад, ну давай тако, формат профі я розказав, другий формат — це ми де повністю починаючи від заправки фінансуємо за свій рахунок, ми дистанційно заправляємо, і людина має так якби певний відсоток від того, ну, від проданого товару, ну там плюс бонуси за виконання там тих чи інших показників. Ось, інвестиційний бонус є також, тобто коли ми бачимо, що людина достатньо коректно, швидко розвивається, то ми там з інвестиційними бонусами все ж таки це допомагаємо зробити. Це може бути в будь-який, як і доповнення, якби премія до тої ж самої зарплати, це вкладення в територію на рахунок там різних дегустацій, і, ну, це вже індивідуально до кожного підходимо. Важливо зробити що, щоб якомога швидше людина змогла на тій території добре заробити. От десь таким чином. Ось є варіант там якби ставки плюс бонус, там, наприклад, чи ставки плюс відсоток, то вже питання так якби індивідуальної домовленості. Ну, от коротко десь розказав, нібито один пункт, одне питання, яка різниця між традиційним торговим представником і представником вашої компанії у вашому форматі. Я десь трошечки розказав, поділився, скільки в нас вийшло, 7 пунктів. Ну, і я дав відповідь. Якщо ще десь якісь появляться пункти, то в подальшому ми будемо на них відповідати.
Так, і, тобто, які в нас ще пункти? Тобто, так якби і в машині їхати, і трошки щось дивитися, не зовсім зручно, але так як я людина дорога, ну, машина моє життя. Тобто. І десь себе комфортніше почуваю, коли якісь проводжу там переговори, то, ну, в машині мені, ну, десь воно якби цікавіше, так, коли їдеться, взагалі не замічаєш, де ти опиняєшся. Ну, так, використання автомобіля, робота, вплив на споживача, повернення коштів, місце праці, складова заробітку, зручний графік. Все, скільки там у нас було, 7 питань, на 7 питань я дав відповідь. Готовий давати в подальшому відповіді на ці питання. Так що до зв'язку.